Кажуть, написане пером не вирубиш сокирою. На щастя, є люди, для яких ці слова – девіз усього їхнього життя.
Це вони докладають усіх зусиль, щоб газети були цікавими і пізнавальними. Це їх репортажі змушують нас співпереживати те, що відбувається.
Сучасні журналісти допомагають глядачеві визначитися в системі цінностей, потоці подій та думок.
І дуже важливе значення при цьому має вміння сказати головне, не перебільшити або не договорити, не вплести в матеріал зайвих політичних чи ідеологічних ниток, за допомогою яких можна маніпулювати аудиторією. Як відомо, шлях журналіста рідко буває всіяний трояндами, але чи пам'ятаєте ви хоч кого, хто б, ступивши на нього, повернув назад? Щось фантастично притягальне є в тому щоденному бігові заради декількох рядків у газеті чи невеличкого сюжету. Єдиний раз відчувши задоволення від того, як зроблене тобою хоч якимось чином вплинуло на ситуацію, надовго не вирвешся з цього полону творчості. 6 червня в Україні відзначається професійне свято працівників засобів масової інформації – День журналіста. Це свято запроваджене указом президента України від 25 травня 1994 року, в якому йдеться про те, що День журналіста відзначається щорічно в день прийому Спілки журналістів України у 1992 році в Міжнародну федерацію журналістів.
День журналіста – це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації, це загальнонаціональне свято. Тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події і факти нашого життя.
Телекомпанія ТРК MGOK TV народилася 2002 року. За цей час чимало професійних журналістів та операторів набуло досвід саме у цих стінах. 2011 рік ознаменувався для телекомпанії зміною керівництва. На місце колишнього директора ТРК MGOK TV Ткаченко Алли Івановни прийшла молода та перспективна Аліна Едуардовна Федан, у якої вже був певний досвід роботи у газеті і в якої безліч планів та ідей щодо покращення роботи телестудії. Бухгалтер Польська Людмила Григоровна також нова людина, але її професійність та відповідальність допомогла їй швидко знайти спільну мову з колегами, яку одразу знайшла і Галина Михайловна Лаврушина, редактор газети «Горняцький вісник», котра колись вже працювала на цій студії в якості журналіста, і завдяки якій Газета набула нового вигляду та насиченості, якими, до речі, наповнені і репортажі, програми та статті ще одного професіонала своєї справи – редактора програм Олени Лосєвої, яка щиро і натхненно працює для вас, шановні, вже дев'ятий рік. А ось більше 5 років працює на студії Тетяна Чуб, яка є менеджером MGOK TV. Але на цьому її робота не закінчується. Створення дитячих програм, монтажу оголошень та побажання іменинникам найкращого настрою – її справа рук. Зовсім нещодавно ТРК MGOK TV прийняло до своїх лав нового інженера, яким став Олександр Матвеєв, та оператора Володимира Садикова, які допомагають створювати гарну картинку репортажів та програм, котрі ви бачите на своїх моніторах телевізорів. До речі, Володимир Садиков та Олександр Матвеєв вже розпочинали свою відповідальну місію телеоператорів на нашій студії. І після деякої перерви знову прийшли на MGOK TV.
І ваша покірна слуга Альона Толстих, яскрава і ексцентрична, дипломована журналістка за фахом і за покликанням, вже сьомий рік поспіль приносить вам позитивну енергетику з телеекрану, якою, до речі, вона заряджає весь творчий колектив ТРК MGOK TV.
Бути журналістом не тільки цікаво, але й надзвичайно складно і відповідально, тому що ця професія зобов'язує відчувати стрімкий ритм нашого динамічного життя, бути об'єктивним, щирим і відповідальним.
Вміти володіти словом і бути корисним своїй країні, місту, людям. Правда, це слово – девіз журналістики, адже не дарма за будь-якої погоди і до палаючого будинку, і у вибої шахти. І навіть на затримання злочинця мчить журналіст, бо знає, що його робота потрібна людям.
Not only me, but everyone around me, because of you. I am afraid.